Якщо ФОП друга група планує закритися 1.1.25, щоб уникнути перевірки податкової, то потрібно не мати діяльності 25, 27 роки. Чи може впливати карантинне призупинення та воєнне півтора року, на ці терміни не додаються? Шановна Наталя, дивіться, якщо ви працювали до 2020 року, то відповідно у вас зараз, після 1 серпня 2023 року, вже пройшли, умовно кажучи, півтори роки, коли податкові терміни рахуються. Тобто на сьогоднішній день може бути перевірений, ну, десь приблизно кінець 18-го, там, ну, 100% починаючи з 19-го, 19, 20 і так далі. Якщо ви плануєте закриватися зараз, то, власне, у вас зараз, ну, з 1.1.25, під податкову перевірку буде потрапляти періоди, починаючи із 2019 року. Якщо ви будете працювати десь серпень до кінця 2025 року, ну, бути в замороженому стані до кінця 2025 року, то там в періоді, який перевіряється, в нас буде, ну, по суті, тільки ось період, починаючи із 1 серпня 2023 року, рахуватися до моменту там, до кінця 2025-го. Тобто вам, ну, принаймні 25 рік треба не працювати, тому що в вашому випадку, якщо ви будете зараз зупиняти діяльність і просто не працювати весь 25 рік, то, по суті, у вас в періоді перевірки на кінець 25-го року буде період із 1 серпня 23-го до кінця 25-го року, з огляду на карантинні призупинення. Тому що 19 вже піде за 25 рік і залишається період після поновлення спливу термінів давності.